Друзі, вітаю вас на каналі Печери Платона. Мене звати Руслан, наповнимо сьогоднішній день смислами. І це таке не дуже заплановане відео, пов'язане з тим, що в коментарях написали, що було б цікаво подивитися невеличкий огляд бібліотеки, книжок, які є. Ось тому е, я дістав трошки книжок, <laughs> так, е, про які хотів би трошки розповісти, може трошки показати їх, так, звісно, тому я думаю, що це не буде надто довгим відео, тому, будь ласка, вмощуйтесь зручно і дивіться. Значить, першою книжкою вони не мають ніякого особливого критерію, так, це просто ті, які позбирав з поличок, тому може комусь буде цікавіше, то, будь ласка, пишіть про це, так, в коментарях під цим відео, може щось конкретніше потрібно було вам розповісти, то без питань. Так, перша книжка, так, яку можу сказати, що давно вже є в бібліотеці, це «Як бути досконалим», автор Майкл Шур. До речі, обговорення з перекладачем цієї книжки є на каналі Печери Платона, можете переглянути, досить цікаво, там багато контексту. Із такого найважливішого це шоуранер і автор кількох серіалів, один з яких під, пов'язаний з філософією, з філософською проблематикою в тому числі, це The Good Place, ось краще місце. І от якраз використ... ну, після консультації з філософами, те, що він начитав в різних підручниках, він написав таку книжку. Так? Ось, кому цікаво, рекомендую, в принципі, для тих, хто хотів би трошки розібратися в етичних теоріях, так, не академічною мовою, що теж дуже важливо. Наступною книжкою, яку хотів би поділитися, це в нас «Ціна істини» Марселя Нафа. Так?
Видавництво «Дух і літера», читана мною багато разів, навіть обговорювали на дискусійному клубі Печери Платона. Цікаво тим, що тут питання щодо грошей, щодо ставлення до них, щодо того, що гроші мають різні рівні, так, не тільки в вигляді там взаємообміну і так далі, а й багато чого іншого. І тут якраз в цій книжці усі чи більша частина питань піднімається. Там дар, дарування, обмін, боргу, жертвоприношення і так далі. Тому, в принципі, кому цікава антропологія від знаного французького антрополога і філософа, от така от книжка. Ще є стара книжка, дуже важлива для мене і цікава, це «Логічні основи метафізики» Майкла Даміта. Раритет в певному сенсі, так, її зараз взагалі неможливо знайти. Це курс лекцій Деміт, Даміта, я вже не пам'ятаю там які роки, здається, сімдесяті або вісімдесяті. Ну, це не так важливо насправді. Ось тому е, ця книжка більш така логічна, <laughs> спеціалізована. Ось, тому якось так. Е, інша книжка Джон Ролз «Теорія справедливості». Ось теж в якомусь сенсі раритетна. В принципі, досить цікава і велика. Так, одна з фундаментальних праць, пов'язана з політичною філософією, <clears throat> яка вплинула після публікації на політику і полі... її осмислення. Так, це якраз після сімдесятих років двадцятого століття. Відносно, <laughs> як би так би мовити, нова, як для філософії. Але видавництво «Основи» дві тисячі перший рік, теж раритет, так само, як і Даміт. Інша книжка, яка теж мені дуже подобається, але не всі частини <laughs> цієї книжки, це Пітер Ван Іваген «Нарис про свободу волі». В принципі, її читати без підготовки, без знання хоча б базового курсу з логіки, аргументації, розуміння певних сучасних тенденцій в <clears throat> логіки дуже-дуже буде складно для сприйняття. Ось, тому без підготовки не рекомендую.
Інша книжка, ну, навіть антологія, антологія сучасної аналітичної філософії або «Жук залишає коробку». Це дослідники з, зі Львова ще років десять тому зробили переклад одних з найголовніших текстів аналітичної філософії. Це робили Андрій Синиця, Іван Грабовський, Уляна Лущ. Ось, і, в принципі, <clears throat> дуже-дуже важливі. Ну, по-перше, тут є філософія мови, аналітична епістемологія, кілька імен, таких як Едмунд Гетьє, Роберт Столкнер, Скотт Сомс, Тімоті Вільямсон і так далі. Ну і моя найулюбленіша частина – це філософія свідомості, філософія штучного інтелекту. Тут у нас є робота Тома, Томаса Нагеля, Джона Сьорля, Френка Джокс, е, Френка Джексона, Деніела Деннета, Девіда Чалмерса і Кіт Франкіш. Ось, стара теж антологія, але важлива, з важливими аналітичними текстами, тому, якщо знайдете, беріть. Інша книжка, це, в принципі, певним чином продовження, майже ті ж самі автори проєкту, як і Жука, це антологія сучасної філософії науки. Так? Цікава антологія тим, що тут є дуже цікаві фундаментальні роботи, пов'язані з осмисленням тієї або іншої науки. Так? Тобто тут є статті по філософії математики, фізики, хімії, біології, техніки, біоетики, так, і іншим напрямкам. Філософія інформатики, обчислювальні засади про пізнання, філософія логіки і так далі. Так? Тобто, в принципі, книжечка теж дуже цікава. Один з таких останніх моїх надбань – це збірник статей і взагалі матеріалів Сергія Кримського. Це чотири томи. Ось, будь ласка. Ось так, якщо можна переглянути. Ось, ось вони. Так, відповідно, перший том лекції, статті, інтерв'ю, логіка, методологія, наука, людина, софійність, історія і пізнання, духовність, культура. Чотири томи праць Сергія Кримського за <clears throat> все його життя, там є і українською, і російською мовою. Почав вже читати, Дуже, дуже подобається. Є над чим замислитися і що покритикувати, в тому числі вже з сучасних е, напрямків. Е, ще з книжок, так, що є? Е, є «Дражливий суб'єкт» Славоя Жижека. <clears throat> Ось, ну, я коментувати це не буду. Це Славой Жижек. Е, так, що у нас тут ще є? Е, так, що, що, що? Е, Юрій Габ... Юрген Габермас «Постметафізичне мислення». Так, це якщо так коротко. Е, Отфрід Гьофе «Демократія в епоху глобалізації». Теж дуже непогана, цікава монографія. Взагалі, що робити з демократією в глобалізації. Саме за себе назва вже каже. Є також монографія Леоніда Ушкалова «Література і філософія. Доба українського бароко». Досить цікаво, враховуючи те, що одним з таких моментів, з яким ми йшли з тогочасною Європою на одному рівні, так, це якраз бароко. Ось, і от відомий дослідник Леонід Ушкалов якраз видав цю монографію про це. Леонід Ушкалов ще відомий тим, що він є упорядником, першим упорядником повного академічного зібрання Григорія Савича Сковороди. Ось. Тому Ушкалов знаний експерт. Ну, ще з таких книжок, які з'явилися відносно нещодавно, це Стівен Пінкер про ірраціональність. Почав трохи читати, але не можу нічого прокоментувати, ще треба читати, мабуть, буде плідна критика цієї книжки. Також дуже цікава для мене, мені взагалі дуже подобаються різні книжки про математику і математиків. Ось одна з найцікавіших, мені дуже сподобалась, «Пригоди математика» Станіслав Улям. Львівський математик польського походження. Ось, дуже цікаво, він один з тих, хто займався в Лос-Аламосі, так, створенням ядерної зброї і так далі, тому, в принципі, дуже цікава біографія. Окрім того, є ще така книжечка «Екскурсія математикою», так, про певні парадокси і те, як можна взагалі зрозуміти математику. Почав читати, в більшій мірі читабельно, так, але є певні нюанси, без знання певних особливостей математики складно буде зрозуміти в більшій частині, як мені здається, але я теж її не повністю ще прочитав.
Досить непогана, цікава книжка. Так, це Владислав Татаркевич, «Історія шести понять», пов'язаний саме з шести понять естетичного досвіду, так, і естетики. Досить теж непогано, кому цікаво про естетику почитати, то рекомендую, досить гарна розвідка. Так, що ще є? Є ще Еммануїл Кант «Рефлексія до критики чистого розуму». Так би мовити, без підготовки не рекомендую читати. Так, почати краще, може, з якихось е, освітніх лекцій, загального штибу, бо дуже професійна, як на мене, література. Так. Е, ну і наостанок, що міг би розказати, це е, є двохтомник Наталії Полонської-Василенко «Історія України». Ось, е, відома історикиня, одна з перших професорок е, Київського університету. Е, як на мене і на думку Ксенії, е, набагато цікавіше, ґрунтовніше і правдоподібніше написана історія України, ніж у Грушевського. Тобто, якщо вам цікаво ознайомитися з історією України ще й з такого непоганого джерела, так, то, в принципі, Історія України в двох томах Наталії Полонської-Василенко. Так, це третє видання. Можна десь знайти, почитати, тому теж рекомендую, якщо що. Добре, ну це такий невеличкий огляд частини бібліотеки. Пишіть в коментарях, чи сподобалось вам, чи не сподобалось, чи має сенс зробити якийсь огляд якоїсь книжки, теж там на невеличкий час. І чи треба, наприклад, показувати і англомовні видання трошки в бібліотеці також. Тому, якщо що, пишіть в коментарях, чи треба продовжувати, наскільки взагалі потрібно <laughs> такі відео знімати. Будемо прислухатися до ваших коментарів. Все, дякую вам. Не забудьте поставити вподобайки, підписатися на канал, залишити коментар, зробити репост в ваші пабліки, соцмережі. Якщо ви е, маєте якийсь невеличкий телеграм-канал, то теж буду вдячний за публікацію цього відео. Всім дякую і всім гарного дня.